Бути готовими, аби запобігти лиху, рятувальники вчили пересічних івано-франківців, як поводитися у надзвичайних ситуаціях. Для цього в одному з торгових центрів міста розгорнули мобільний консультаційний пункт. Тут і стелажі з макетами вибухівок, одягом для хімзахисту, а також манекени. На них надзвичайники наочно демонстрували, як надавати невідкладну медичну допомогу. Мешканці міста вважають, що така інформація стане їм у нагоді в повсякденному житті.
Кожна людина має знати це на базовому рівні, навіть для себе. Чи відпочиває на річці, на озері. Потрібно знати, як врятувати людину до приїзду медичної допомоги.
Потрібно постійно допомагати людям, типу, навіть деколи йдеш з магазину, типу, і тут людині погано. Багато хто не вміє цього робити. Типу, це корисне навчання.
Мінометні міни, авіаційні бомби, артилерійські снаряди та гранати. Якщо ви знайшли щось з цього переліку, головне не чіпати, застерігають надзвичайники. В такому разі варто зателефонувати на лінію сто один, аби з вибухонебезпечними предметами розібралися фахівці.
Взагалі чіпати не можна і переносити. І бували випадки, що люди навіть робили спроби розібрати і болгарками розпилити. Ну це з кінцевими нехорошими наслідками вийшло. От. При знахідці краще подзвонити, якщо воно не знакоме, подзвонити в спеціальні служби, там вже приїдуть спеціалісти і вже на місці будуть працювати. От.
В навчально-методичному центрі кажуть, подібних навчань почастіше. Все через погіршення ситуації на Сході. Від лиха не застрахований ніхто. Відтак графік таких занять фахівці вже склали на рік вперед.
У зв'язку з тою суспільно-політичною ситуацією, яка склалася в нашій державі, ми посилили своє навчання, активізували і в основному працюємо з непрацюючим населенням, бо працюючи частіше, ми можемо навчити на курсах. І стараємося навчання проводити кожний раз удосконалено по тих питаннях, які нам задають прості, звичайні перехожі люди.
Наступні навчання відбудуться в освітніх закладах. Рятувальники працюватимуть як в дитсадках, так і в університетах. Також завітають до працівників підприємств та установ, якщо ті попередньо написали до них відповідні заяви.